Один з перших подвижників благочестя Казанської єпархії архієпископ Герман. Спочатку святитель ніс послух настоятеля Свияжського Успенського монастиря, а після смерті казанського владики Гурія зайняв його місце. Недовге керівництво архієпископа Германа єпархією запам'яталося будівництвом храмів та турботою про християнську проповідь. тисяча п'ятсот шістдесят шостого року за наказом царя Івана Грозного святитель поїхав до Москви як кандидат на посаду московського митрополита. Проте через конфлікт з царем Герман так і не зайняв першопрестольну кафедру. Через два роки праведник спочив, а через чверть століття на прохання жителів міста Свияжська мощі Божого угодника були перенесені з Москви в очолювану ним колись Свято-Успенську обитель. Духом предстоя престолу владычню, молися святителю Германе со святителем Гурием православной пастве во благочестии приспевати.
Один із фундаторів вищих технічних навчальних закладів в Україні Віктор Львович Кірпічов. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році йому, як професору Петербурзького практичного технологічного інституту, було доручено організувати інший такий же виш у Харкові. Учений чудово впорався з цим завданням, ставши пізніше і першим директором Харківського технологічного інституту. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році на черзі був Київ. Першим керівником місцевого політехнічного інституту також став професор Кірпічов. Віктор Львович прославився не тільки в якості чудового адміністратора та педагога, але ще й як автор багатьох наукових праць у галузі будівельної механіки. Прогрес наук і машин – це корисний засіб, але єдиною метою цивілізації є розвиток людини.
Автор сценарію Юліан Семенов. Ці рядки з титрів російського кіно знайомі не одному поколінню глядачів. Примітно, що майже всі твори письменника Юліана Семенова були екранізовані.
Багатосерійний телевізійний фільм «сімнадцять миттєвостей весни», знятий за його романом, дивилась вся країна. Кожній книзі Семенова передувало копітке вивчення матеріалу. Він професійно працював в архівах, страшенно любив коперсатись в документах. Працюючи над сценаріями фільмів «Петрівка тридцять вісім», «Огарьово шість», «Протистояння», Семенов навіть влаштувався в міліцію стажером оперуповноваженим, бездоганно виконуючи обов'язки. Однак у його колег не виникало навіть жодної підозри, що разом з ними ховається в нічних засідках і лізе під кулі письменник. Хто контролює минуле, не розгубиться в сучасному, не заблукає у майбутньому.
На мальовничому березі Сіверського Донця, серед крейдяних гір, вкритих густим лісом, розташувалася давня чернеча обитель – Святогірська Успенська лавра. За красу і велич це місце було назване Святогір'я, оскільки воно особливо нагадувало Святу гору Афон. У часи радянської влади монастир закрили, а Успенський соборний храм перетворили на кінотеатр. Але з Божої милості наприкінці двадцятого століття чернече життя в давній обителі відродилося. восьмого жовтня двохтисячного року відреставрований Успенський собор освятили. Сьогодні сюди знову, як і колись, за духовною втіхою і порадою стікаються численні прочани. Де ще молитися, як не на цій скелі, де так близько до неба і так далеко до землі?
У наступному випуску одна з найвідоміших київських подвижниць благочестя вісімнадцятого століття преподобна Досифея. Він міг знайти красу у звичайних буденних речах. Російський живописець Олексій Кіндратович Саврасов. Всередині минулого століття його ім'я намагалися піддати забуттю письменник, композитор та культурний діяч України Гнат Хоткевич. Майже півстоліття його грою насолоджувалися глядачі московського Ленкому, актор Всеволод Ларіонов.